Всім привітики! Я тут з покупок, з шопінгу вернулась, щось забрала, щось купила, тому покажу вам. Перше, ні в АТБ, ні в Аврорі вже немає пакувального паперу, тому пішла в Магік, набрала тут пакувального паперу різного всякого. Будемо сюди ставити. Хліб купила. Купила ще ось такі два банти. Це виключно там дітям. І тут ще є самі ці стрічки по 10 метрів, да? Ну, може, на інші подарунки. Ну, типу, купила дітям, щоб їм було веселіше відкривати подарунки. Була в Аврорі. Мило взяла з кавуном і папаєю. Має бути смачно. Гуаш купила, бо діти люблять малювати. Ось такі от ці пензлики. Це я все, до речі, думаю, їм класти під ялиночку, щоб було багато подарків. Розмальовки, динозаврик і про дівчаток. А далі картон ще взяла. Там недорогий, і мої люблять просто сидіти різати його, тому поновили, бо те вже вони весь перерізали. І накупила Насті зошитів. Тут ось геометричний тренажер. Вони по 11 гривень, я їх з дуру накупила. Це цифри писати, по клітинкам малювати і букви, да? Ну, загалом, що кому цікаво, що там є. Для дітей 4-6 років. Треба тепер знайти тільки людину, яка буде сидіти з Настю і це все робити. Так, далі. По сумки це все. Забрала Настін подарунок на Різдво від бабусі. Думала, насправді, що він буде трішки більший. Зараз нормально. Дістану його, тому що хочу відразу поліпити наліпки. Так, це ємкість для бубликів. Так, це у нас апарат самообслуговування. Так, це тут круасани і бублики. Чашечки, звісно, такі манюсінькі. Так, і так, тут наклейки. І самий автомат для кави. Я, звичайно, думала, що воно буде більше. Що це вставляється. І можна каву робити. Нормально, стаканчики нормальні. Так, я думала, що я це все поклею. Але дивлюсь, що я це все не поклею, бо воно все запаковано.
Тут багато наклейок цих. Тут багато ще цих наклейок. Ладно. Будемо все-таки клеїти, бо я потім з дітьми його точно не розклею. Стаканчики тут нормальні. Ось такі. Якраз хороші. Ось так все можна робити. Типу, як ставити. І ось тут. Тут нічого не нажимається, а тут, типу, теоретично сюди вверх можна наливати воду, і воно буде сюди виливатися. Але я думаю, що ми поки що з водичкою експериментувати не будемо. <laughs> Так, тут ось ще щось є. Мабуть, чіпляється щось. А, вивіска там чіпляється. В общем, загалом вона має отак все виглядати. Ну, ні, непогано. Я думала, бо я спочатку подумала, коробочка якась маленька, але загалом ок. Типу, розмір для дитячої ручки нормальний. Рольові ігри — це супер класно, якщо у вас більше, ніж одна дитина. Бо якщо у вас одна дитина, то вона буде вас задовбувати. <laughs> Якщо у вас більше, ніж одна дитина, і між ними невелика різниця у віці, то це суперово, тому що вони будуть самі гратися. Це вітрина для бубликів і круасанів. І там оці малесенькі стаканчики ще є. То я так поняла, якісь додаткові такі ще. І цукор є, бублики, якісь пиріжки, круасани. В общем, нормально. Загалом я довольна. А це для молока. Так, все хорошо. Зараз поклею і повернуся до вас. Так, було б дивно, якби щось було без якихось пригод, правда, у мене. В общем, все супер по розміру, але немає, причому було все запаковане повністю, немає кришечок на стакани. Я позвонила вже туди, вони мають подивитися по залишках їхніх, і якщо кришки мені ці доправити. Надіюсь, вони... Ну, я попросила, щоб сьогодні подивилися, бо мені на завтра треба. І вони, я думаю, тоді мені ці кришечки дошлють. Так, і ще посилочка одна. Це вже не наше. Ну, наше, але мається на увазі з Китаю. Так, тут багато всього. А, перше мені вилізло зразу. Іригатор. Нарешті я його замовила. Сьогодні будемо пробувати, я надіюсь. Так як у мене імплант, треба вичищати звідти все.
То треба ось така штука, яка, в принципі, треба не тільки людям, у яких є імпланти або мостики, а всім. Ну, такий гарний він. Такий гарнющий. Гарний контейнер для води. Сюди наливати водичку. Не знаю, Normal Soft Pulse. Off. Ого, він навіть вже працює, нічого собі, він вже заряджений. Так, зарядка тут має бути десь від USB. А, да, ось вона. Ну, не від USB, тут якийсь вихід спеціальний. Є. Супер! Вообще. А, можна теж під ялинку, да? <laughs> А ладно, цим я хочу сьогодні вже пробувати користуватися. І тут є насадочки різні всякі. Я, до речі, думаю, що саме через цей іригатор мені так швидко прийшла ця посилка. І ось так, зарядка, і тут різні насадки, там треба подивитися. В общем, тут є спеціальні для мостиків і всього там іншого. Він працює вже добре. А вже як на ділі вам розкажу, але я вже бачу захват дітей і цю воду по всій ванні. <laughs> Так, хорошо. Тут все є інструкція. Можна перевертати. Ну, коротше, йдемо розбиратися. Виглядає гарно. Дивилася по відгуках, щоб було нормально. Будемо дивитися. Так, далі. Далі, далі. Тут має бути ще один подарунок Насті. Ага. Я замовила великі партії резинок. Ось таких під колір волосся. І трішки кольорових. Це такий розхідний матеріал. І замовила ще симпатичні. Симпатичні ось такі квіточки. Різні. Вони такі трішки об'ємні, будуть гарно, я думаю, виглядати. Так, і тут корона. Настя ж писала в листі, що хоче корону і цукерки. Правда, вона вже поміняла свої мрії, але кажу, ти вже все, листа не писала. Вау, краса яка. Дивіться, яка краса. Ще відкриємо.
Опа. Божечки, яке вона гарна, вона така масивна, слухайте. Це все бісером таке зроблене взагалі. А я думаю, вона буде щаслива. Все ціле, нема відпавших деталей. Якщо собі приміряти. В принципі, і мама може носити. <laughs> Ауч. Так. Оп. Я дивилась, що тут ось є з краю такі штучки. Я думаю, що можна буде, якщо що, якусь стрічку сюди пустити і, типу, їй так надівати. Десь ззаді, типу, фіксувати. Не знаю. Не дивитись. Але я хочу сказати, вона нічим не гірша, ніж ту, що Сергій на 4 роки її купляв щось за 800 гривень в Епіцентрі. Ну, як це він там називається, в Епіцентрі магазин з іграшками. А ця до 200 гривень щось коштує. І, як на мене, вона нічим не гірша. Трішки кривовата, надіюсь, що я її зараз не зламаю. Але загалом. Оп. Так, вона ж ніби не була крива. Це чи була? В общем. От така от красотень. Красотень. Так, коробки під нього нема, так що треба буде думати. Все, а розпаковка завершена. <laughs> Мені ще треба поприбирати бігаменько і поховати це все. Бо дітей скоро забирати. Сьогодні в Жені було свято, був ведмедиком, дуже гарним. Відео не знаю, чи тут вставлю, чи може в іншому відео. Будемо дивитися, як складеться обставини. Так, я завела дітей в садочок. Сьогодні Женя просто на моїй історії перший раз робив таку істерику. Він плакав весь ранок. Це якийсь був треш. Ой, не знаю. А зараз, і ще так пізно я ніколи їх в садочок не заводила. І зараз з Барні йдемо в клініку. Треба йому від сказу зробити щеплення. Те, що робиться раз в рік. Так, а потім прийду, нарешті поп'ю каву, бо я насправді думала, що я встигну ще це зробити, поки перед походом Барні до лікаря. Але ні, Женя просто сьогодні витворяв все, що хотів. У нього зараз, він, в принципі, дуже капризний останнім часом став. Я вчора пізно лягли спати, і я вже розуміла, що мені буде весело. Але щоб так прям, я не очікувала. <laughs> І плюс йому там щось не подобається, він прям істерить, поки не доб'ється свого. Там кофту вже поміняли, але то не помогло.
Так що, да, якось все-таки до садочку ми дійшли, завели. Надіюсь, його там трошки відпусти після сніданку, бо це якийсь був не ранок, а жах. То, знаєте, завжди якесь таке полегшення, коли відводиш дітей в садочок. Це така прийшла, думаю, блядь. Оце ранок, оце я понімаю. Ладно. Побігла. Барніцею все треба вколоти по-бистренькому і потім прийти поснідати нарешті. Так, я збираюся в магазин і заодно на почту, мабуть, зайду, там Євгенний подарок прийшов. І, до речі, мені, а то я казала, вчора Настін подарок розпакувала. Добре, що я його розпакувала. І там кришечок не було на стаканчики, то мені окремо сьогодні приїдуть ще кришечки. Вони вже в Вінниці, але, мабуть, аж ввечері будуть. Тому поки заберу Женін подарунок, щоб його запакувати. Так, і переглянути. <laughs> І що ще? І куплю деякі продукти на завтра. Я вже прийшла. У мене сьогодні останній раз за, точніше, перший раз за останній місяць з'явилось бажання щось приготувати. Дуже класне. Я там собі, до речі, напланувала. Ну, я ще маю його готувати. Хочу приготувати, як це воно зараз називається? Хатина під снігом, або колись монастирська ізба називалась. Потім хочу салати з ананасами, грибами і куркою приготувати, який мене мама готує. І жульєни. Правда, я от не знаю, в чому я ті жульєни буду робити. Бо у мене у мами були форми такі спеціальні, як для кексів, але вони були металеві. З прическами. А в мене таких немає. У мене є звичайні бумажні, але бумажні точно розклеються. Треба придумати, пошукати щось з тіста, якісь рецепти самих корзинок. Да. Тому я поки сходила за продуктами, за цим всім, позабирала посилки. У мене бажання <laughs> будь-що готувати пропало. Але треба сьогодні торт зробити, щоб він за ніч настоявся. І треба салати сьогодні зробити. В принципі, жульєни можна буде вже завтра робити, бо ми десь на обід ідемо, щось таке. Сьогодні ми з дітьми, сьогодні я з дітьми сама вдома буду святвечір зустрічати. Тому подивлюсь, мабуть, жульєни на пробу зроблю нам. Салат свіжий взяла з там, помідори, перець і огірки. Ось. І подивлюсь, що ще. Ну, коротше, нам багато їсти не треба. А зараз буду пакувати подарунки. Щас спакую подарунки і потім піду вже на кухню.
Так, цього року подарунків як ніколи багато. Да. Самі такі масштабні, великі у нас з Сергієм. Ось цих три. В дітей виходить, дітей також по три. Це такі більші подарунки від бабусі. Ось це книжечки. І ось це додаткові теж від нас. Так що тепер треба придумати, куди це все його сховати. Да, Барнітіус? Барні, до речі, щепили, все добре. Бігає щасливий. Куди це все сховати? Бо маєш то все принести Санта, да? <laughs>
Оце
Це все подарки?
це Зая, йди успокой.
А почему?
Га!
Ого. Ого.
А
А, ні, то важкі, ти собі далі там доставай.
я не можу.
Не можеш? Та ти потяни там за щось. Ні, то ти з іншого боку дивись.
Оце.
Що там, бери щось.
Не, оце.
Важке?
Таке.
Так, та бери вона там, дивись. Вона там бери. Угу.
Допоможи. Ка? На-на.
Ножички дати, да? А ось, бачиш, можна так. Ведра! Ведра!
Нема.
І ти не можеш.
А ти розпакуй.
А, на. Ведра! Ай, ти божечки. То розкривай і рви.
Диви!
Що там?
Книжка!
Книжка, ого. Вообще, клас. Складайся і бери далі подарунки. Твої подарунки з цього боку.
О!
Ого, а в тебе що там?
Де?
Фарби? Вау. Став. Став сюди і йди далі подарунок бери. Ну, бач, йди на підлогу.
Ось такі огоньки фарби.
Угу.
Гарні.
Угу. Бери далі, далі. Там, де ти брав перший подарунок.
Я буду подарок.
Ви прям всі-всі подарунки хочете відкрити, да?
Таке. Дивись мені.
Що там таке?
Зараз мені подають.
А ну.
Тут кольонка.
Точно?
Я то що хотіла.
Да, гарна корона. Клас. Давай, вдягнемо коронку, да?
Мамо.
Оп, оп, вообще, красота.
Мамо. О, диви, це принцес.
Це розмальовка для принцес? Що в тебе не виходить?
Так. Дивись,
А десь рви. Да? А, диви, ти розпакував подарунок мами і тата, так? Це гра.
да.
Да, така гра. Ну, бери далі.
Да.
Настя ж твої там подарунки.
Да. А. К.
Гра, да.
Да. А. Да.
Давай.
Це таке досить. Я.
Що?
Я хотіла.
Да, і це ти хотіла? Будеш каву готувати? Клас.
А це можна голову.
<laughs>
Я подарок.
Це подарок? Ой, ще той подарок. Да, що там в тебе, Жень? Ого, в тебе теж є розмальовка?
Да. А дай мій подарок.
Можеш ти теж розпаковувати ось цих два.
Оце ти.
Да, тільки він важкий, обережно.
Бо ти. Я?
Книжечка в тебе теж є?
Да.
Вау!
Це туди як само.
Клас!
Де, та.
Да, туди поставити. А ти поки став сюди, а ми потім туди поставимо, добре? Бери той самий великий подарок.
Де?
Да, той йду. Зможеш його підняти?
А де?
Да, зможеш?
Диви! А,
Ага. Це знову мамі і татові подарунок, да?
Не можу.
Не можеш? А ну, Настюш, поможи йому подарунок дістати. Угу.
Це велика.
Да.
Тут новостей.
Не важкий, да.
Дай, успокой.
Бери, бери, розпаковуй, Жень. Женя, розпаковуй подарунок свій.
О, снуп, копають.
Знак. Шукай, де можна відірвати.
Мама.
А збоку?
Можна я з тобою? Да. То, що ти хотів, да? Да. Де?
Парковка, да?
Да. Де? А де я? Кей, кей, кей.
Все. Не на ті подарки дивиться.
Ми кей, ми хоч.
Так, Різдво у нас уже пройшло. <laughs> Пройшло воно у нас дуже весело. Насправді я ще трішки знімала навіть готовку, але не вставила влог, тому що я не зазняла результат. Тому, типу, знімати процес, коли немає результату, <laughs> не дуже прикольно дивитись за цим. Тому що це був у нас вівторок, святвечір. Тортик я приготувала, приготувала салати, які мала робити. Торт вийшов смачний, хоча сумнівалася в начинках, але все вийшло смачне, але Женя до мене постійно бігав, до мені допомагав, а Настя не допомагала. Я спочатку думала, що вона мультики просто хоче дивитися, потім уже ввечері, коли ми спати збиралися, вона була дуже гаряча, в неї піднялась температура. Взагалі, я не пам'ятаю, чи я говорила, у нас в Жені на тому тижні був ротовірус більш всього, що тому що в них в групі був і ротовірус, і вітрянка. Але Женя щеплений, і йому там 2 роки, тобто вакцина там перших 2 роки дуже добре діє. І він там справився свої, тільки декілька разів в нього була рвота, і температура була десь 2 дні, і, в принципі, вона збивалася. І він там бігав веселий, все було нормально. І ось ми мали на Різдво їхати до родичів, але Настю скосило. І я думала, що це, звичайно, якийсь вірусняк, але ні, в Насті також був ротовірус, тому що Настя у нас не вакцинована, бо вакцинувати від ротовірусу треба там до 24 тижнів, коротше, дуже маленьких дітей. А ми на той час були не такі обізнані в цьому, у нас був державний сімейний лікар, який державні взагалі рідко коли говорять щось тобі корисне в плані вакцинації. Тому Настю прям звалило конкретно. Настя 2 дні не вставала взагалі з ліжка, її рвало, і діарея була. І ми в перший день на саме Різдво не могли їй збити температуру взагалі, вона була під 40 у неї, я вже і розділа, і обтирала її, і жарознижуючі давала всі, які тільки можна, в будь-яких видах. І ми, типу, максимум, на що збили температуру, це було 38,5. І так вона цілі сутки була майже, періодично підвищувалась. Тому <laughs> свята видались дуже ефектними.
Ото вона на Різдво тільки ото прокинулась. В неї ще був настрій розпакувати подарунки. Потім прийшов Сергій, і десь через годину її скосило, і вона все, вона вже наступні 2 дні взагалі з ліжка не вставала. Тому, в принципі, і не зазнімала вже остаточні її результати торта і цього всього, бо воно якось так у нас все було сумбурно, ми ніколи так і не поїхали. До нас прийшли куми. Хоч це добре, бо я тут, понятно, Настю постійно відкачувала, але хоч трішки відволікалися. І, в принципі, все. <laughs> На цьому наші свята і запомнились, так і завершились. Насті вже краще стало, вона там вчора вже питала, коли будуть свята. Прошу дитині сказали, що якби свята вже пройшли. Да. Тому ось так. <laughs> Підкосила сімейство, але зараз вже всі здорові, все добре. <laughs> Граються. Єдине, що вона поганенько все ще їсть, бо вона 2 дні взагалі нічого не їла. Але все одно вже хоч трішечки. Але живенька, бігає, грається, свариться з Женєю <laughs> і чуть-чуть все-таки їсть. Тому ось так. Я надіюсь, що у вас там все добре. Ви гарно відсвяткували. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.